Згідно статистики Державної служби України з питань праці, мінімальну заробітну плату, яка становить 6 тисяч гривень з урахуванням усіх податків, отримує близько 1,5 мільйона громадян. Ми запитали у житомирян, чи достатньо цих коштів для комфортного життя у місті.
Їжа, комунальні послуги недостатньо. Ну, ціни, ви ж в магазини ходите так же. Геть недостатньо. Мінімум 15 тисяч – це середня должна бути, ну, мінімальна заробітна плата. А для пенсіонера взагалі не представляю, як жити.
І недостатньо. Комунальні платежі, ліки, якщо людині потрібні, одежа, не знаю, для дітей, в мене троє дітей. Ну, це я не знаю як.
Її недостатньо, вона мала, замала. Мінімальна заробітна плата 8 тисяч. Ну от ви вважаєте, її достатньо? Звичайно, що ні. За 8 тисяч в місяць нормальна людина не проживе.
Як можна вижити взагалі в Україні на мінімалку? В кращому випадку це максимум на комуналку. Ті, хто оплачують, тут, допустим, якісь гуртки для дітей, не вистачає. Одяг, взуття, лікування. Ну, це нереально.
Думаю, точно недостатньо. Та й задуматись, напевно, і від міста це теж не <laughs> залежить. 8 тисяч просто мало, ціни ростуть, тим більш під час війни. Взагалі, я не думаю, що це прожиточний мінімум.
Ціни набагато більше, і тому ця зарплати явно не вистачає.
Абсолютно недостатньо. Це, якщо це мінімальна зарплата, це тільки не на життя, а на виживання, я вважаю. Абсолютно не відповідає потребам, навіть таким основоположним для хоча б соціального забезпечення, а не просто для достойного життя.